У дві тисячі другому році Організація Об'єднаних Націй оголосила двадцять дев'яте травня Міжнародним днем миротворців. Відтоді цей день покликаний віддати належне, вшанувати мужність та непохитне прагнення до миру тих, хто бере участь в миротворчих місіях по всьому світу. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки брали участь понад сорок чотири тисячі українських військовослужбовців. До повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну наша країна посідала дев'яте місце у рейтингу залученості миротворців у місіях ООН. Проте у лютому двадцять другого року наші захисники були змушені повернутися додому і стати на захист батьківщини. Протягом тридцяти років миротворчих місій у світі українські воїни зарекомендували себе як сміливі, мужні та професійні миротворці, які часто ціною власного життя рятували мирних людей від загибелі і продовжують це робити сьогодні вже на територіях рідної держави. Тож дякуємо вам за ваш героїзм та стійкість. Особлива подяка тим, хто і нині на сторожі миру обороняють східні кордони України. Вічна слава і пам'ять українським миротворцям, які віддали своє життя у боротьбі за мирне майбутнє для усього людства. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.